Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 дорівнює 9 додати 2. Наша рівність правильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність також була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити два сирники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 2 буде 1. 1 рівнює 1 рівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.